Можливість висловитися, поважайте один одного. Потім кожен скаже свою думку. Ну так же не можна, ви розумієте. Ми зовсім не почуємо, що нам сказали, що ми говоримо. Ну не можна так. Давайте не будемо ми хоч на своєму майдані формувати. Галина Федорівна, я вас дуже прошу. Ви не хорошо себе повели. Ви розумієте?
За весь мир, за кордон, всі поминають сьогодні всіх загиблих.
Заспокойтеся, людина ще не спіла це сказати. Людина не спіла це сказати.
А тоді давайте всі проблеми. Значить, ми не поважаємо всіх.
Колгосп, можна що вийде, всі записували.
Красава.
Шановна громада, ви знаєте, вистачило буквально однієї хвилини, щоб зрозуміти, що сільський голова на тому місці, на якому має бути.
Я понял. Я занят. Я знімаю. Кажу, я знімаю на відео.
Я почекаю.
Ну, Валіка відправ з Юрою туди. Ну я, блін, тоді передзвоніть людині і скажіть, що ви не приїдете.
Ну правильно, ти вже скільки нас собирав?
Ні, не казав нічого.
Да, я знаю, що ти зробив знак.
Слава Україні!
А ви понаживалися
Дякую!
Шановна
біля нього.
Передзвоніть їй, передзвоніть людині.
громада, я хотів би, щоб ми дійсно, школа звернулася, діти школи, 10-11 клас, звернувся до нас, до голови сільської ради, щоб ми перейменували вулицю Леніна на Майдан. Якщо буде ваша воля, ви це вирішите. І разом з тим, я б хотів би, щоб ми пом'янули хвилиною мовчання ту небесну сотню, яка загинула на Майдані. І на нашому кладовищі є одна людина, яка там Конюхов, яка похоронена з цієї Небесної Сотні. За підтримки сільської ради йому буде побудовано пам'ятник. Це тобто від нашого села буде така участь, що ми участвуємо в цьому.
Це ми не про те.
Тому прошу хвилиною мовчання, спомнимо всіх.